Таємничі закинуті сходи. Куди вони ведуть? Вітаю вас, шановні глядачі. Прогулюючись територію санаторія Карпати, ми знайшли ось такі сходи. Багато років сюди мало хто ходить. Ну, відразу скажу, що все ж таки ходять. Але ще інша стежка. А ми йдемо дивитися на те, що було колись санаторієм Перлина Карпат. Заброшенка. Років 10 вже як він стоїть отак от пусткою. А коли ми підіймалися, то можна знімати якийсь містичний серіал, ну, чи якийсь такий фільм жахів. І отже, ми на території. Що змінилося, не пішло у власника, і природа бере своє. Я покажу, як він виглядав раніше. Ось так він виглядав. Колись більше ніж 20 років я був у санаторії Карпати, і ми теж піднялися сюди, але була зовсім інша картинка. Велика клумба з троянд, все такі стежки, люди. Ось так виглядав раніше він. Це я для контрасту показую. А ось так виглядає зараз. Ну, я точно не знаю, що де було. Це, мабуть, була столова. Тут, мабуть, були басейни з водою. Ну, дуже схоже на це. Веде стежка. Ну, ще зберіглася, але вже все заросло. Оце ми тут ходимо кінець березня. А можете уявити собі влітку, коли тут багато трави, багато рослин. Ось наша супутниця, можна побачити залишки клумб. Ну, що ми побачили? Що в цьому корпусі, що перший нам зустрівся, проводився ремонт, були замінені вікна. Можна побачити металопластикові. А тут ще ось залишки стежки, бордюри. Але все заростає.
З цього боку дивишся, наче будівля ціла, але нема жодної людини. Ось що сталося за ці роки з дерев'яною альтанкою, вже зовсім покосилася. Заходимо трошки у бік, і ось інша частина корпусу. Ну тут видно, що нічого не робилося, ще старі вікна дерев'яні. І заходимо під цією аркою. Якщо ви бачили, то скільки там порослі молодої, це як буде листя, то тут пройти буде важко, але ще є одна безпека. Ну, зараз то нічого, а ось влітку прокидаються змії. Тож тут, якщо ходити, то дуже-дуже обережно. Це ж Карпати, гори, водяться тут гадюки. І ось такий наче дворик невеличкий. І теж тут заросло. А колись тут було багато відпочиваючих. Я вам бачу, що на тому корпусі навіть вже і дах трошки перекрили. Але все стоїть зараз ось в такому вигляді. Молоді дерева. Тут, мабуть, був ставок, можливо, фонтан. Я не знаю, може, з тих, хто відпочивав тут, напишуть, де що було. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо цікаво. Просто зараз дивишся і розумієш, що тут було дуже гарне місце. Ну що ж, ми пройшлися, повертаємось і підемо іншою стежкою, якою можна піднятися сюди. Але нагадую, влітку будьте обережні, бо можуть бути змії. Отут на камнях можуть грітися. Це ж якась була клумба, якийсь квітник. А це я знайшов старі фотографії. Отак виглядав всередині цей санаторій. А зараз все ось поросло. І ось іншими сходами ми виходимо звідси. Тут вони трохи вужчі. Ну, мабуть, теж були зроблені для прогулянок, але тут плющом заросли. Ну, така картинка. Кажу, дійсно можна знімати щось містичне.
Якщо вам сподобалась наша ця подорож, підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте лайк, як там завжди люди кажуть. Ну і пишіть в коментарях все, що думаєте. Та мандруйте разом з нами.